Ви до війни завжди активно дуже критикували ситуацію на ринку газу і то, що там монополізм НАКу «Нафтогазу». Як ця ситуація? Вона якось радикально змінилась під час війни? Щось стало краще, гірше?
Ні, краще, на жаль, не стало. Я ж кажу, це ж знову повертаємось до закону, який був прийнятий в двадцять другому році, коли держава а, заборонила підвищувати ціну на газ для населення і, відповідно, тарифи на тепло.
Угу.
Ситуація краще не стала. А Нафтогаз, а, щоб зменшити свої збитки, вони ввели так звані ліміти.
Угу.
Ліміти на газ, коли сьогодні, то також абсурдна ситуація, і ця ситуація колись призведе до, знаєте, такої маленької катастрофи. Не дай Бог, звісно, але можемо спрогнозувати. Як сьогодні, після введення цього мораторію, Нафтогаз обчислює ліміти газові? Вони беруть попереднє споживання за попередні три роки і виводять середню цифру. Але ця середня цифра споживання за попередні три роки, вона ніяк не корелюється з температурою навколо, навколишнього середовища.
Угу.
Тобто у вас три попередні зими могли бути теплі, і підприємству цього об'єму газу вистачало, а наступна зима у вас буде холодна. І, і що робити в цій, в цій, в цій ситуації? А договір, який укладається з Нафтогазом, він не передбачає ніякого там, знаєте, коригування на температурні показники. <clears throat> Вони кажуть просто, що у вас є об'єм дешевого газу, а якщо вам не вистачає, беріть, як всі, дорогий.
Угу. Дорогий. Угу.
Але, ну, знову ж таки, ось, наприклад, в Одесі основним споживачем послуг теплопостачання дев'яносто відсотків наших абонентів – це населення.
Угу.
Тобто там, де е, ця, ось ця пропорція має, ну, ця пропорція інша, в цих містах, можливо, ситуація не, ну, не настільки критична. А в Одесі дев'яносто відсотків це споживачі категорії саме населення.
Угу.
І це ми, ну, це всі тепловики це розуміють, і в цьому сезоні там багато міст нарікало, що їм не вистачає газу. Це і, е, ну, ви ж бачите, навіть Київ припинив опалювальний сезон двадцять п'ятого березня.
Так.
І було ще досить прохолодно, і вони припинили його саме тому, що не було більше лімітів.
На більше, ніж... Так?
Одеса припинила опалювальний сезон першого квітня.